Лідерство – це не лише про посади чи якийсь статус. Справжнім лідером є той, хто вміє вести за собою, надихати, допомагати та підтримувати інших. Багато хто вважає, що це якийсь дар чи унікальність характеру. Але правда в тому, що лідерство може розвивати кожен із нас. Сьогодні я поділюся кроками, які допомогли мені стати впевненішим у собі і навчитися вести за собою, коли це необхідно. Розпочинаємо ми з вміння слухати та розуміти інших. Багато хто думає, що лідер – це той, хто красиво говорить, проявляє впевненість в будь-якій розмові. Але насправді сильні лідери – це ті, хто вміють слухати інших людей. Я навчився слухати не для того, щоб відповісти, а для того, щоб зрозуміти, почути. І саме в такі моменти виникає довіра. Потрібно брати відповідальність за прийняті рішення. Лідерство – це вміння приймати прості чи складні рішення і нести за них відповідальність. Навіть якщо щось пішло не так, справжній лідер не шукає винних, а шукає рішення, вихід із ситуації, яка склалася. Це вчить більше довіряти собі та ставати сильнішим. Потрібно мотивувати інших своїм прикладом. Ніхто не повірить у ваші слова, якщо ви самі не робите того, про що говорите. Я зрозумів, що найкращий спосіб надихати інших – це показати своїми діями, що це можливо. Лідери ведуть не словами, а своїм прикладом, своїми поступками. Вміння сприймати та працювати з критикою. Далеко не всі будуть вас підтримувати на вашому шляху. І це абсолютно нормально. Я навчився сприймати критику не як напад, а як можливість стати кращим, як пряму підказку до дій. Справжній лідер знає, що критика – це також частина росту. Потрібно не боятися робити помилки. Жоден шлях не буває ідеальним та гладким. Але справжній лідер вміє підніматись після кожного падіння та впевнено рухатися далі. Кожна помилка – це новий урок, а кожна перешкода – це ще один крок вперед. Якщо ви хочете розвинути лідерські навички, знайте, це більше, ніж можливо. Лідерами не народжуються, ними стають. Крок за кроком. Пишіть в коментарях, який із цих кроків ви хочете розвинути в собі. Підписуйтеся, якщо хочете більше відео про розвиток, силу та впевненість. Крок за кроком ми стаємо лідерами разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.